Ще одна справа проти ЗМІ. Під слідство потрапило інтернет-видання «Лівий берег». Подія викликала збурення у медіасередовищі. Журналісти прийшли протестувати під Генпрокуратуру. Вимагали закрити справи щодо «Лівого берега» і телеканалу Ті Ві Ай.
У нас є дві конкретні вимоги: припинити будь-які перевірки ЗМІ під час парламентських виборів, як цього вимагає рішення Верховної Ради і е, постанова податкової. І друга вимога – припинити будь-які переслідування журналістів за фактами, які були порушені кримінальна справа в відношенні лівого берегу.
Податківці вилучили фінансову документацію каналу Ті Ві Ай за кілька років. Сума правопорушень, за їхніми словами, три мільйони гривень. На телеканалі ж переконують, навпаки, саме держава винна їм гроші, бо так і не повернула Пе Де Ве, сплачений при купівлі обладнання. Тож говорять про політичне замовлення.
Порушення справи проти нас в передвиборчий період незадовго до виборів, я вважаю, звичайно, спробою обмежити нашу діяльність. Що стосується сайту ел бе ю ей, це теж відомий сайт, і те, що відбувається проти них, не вкладається в жодну логіку. І, звичайно, все це виглядає як загострення ситуації в передвиборчий період.
У столичній прокуратурі кажуть, кримінальна справа має економічний характер, тому про політичний тиск на ЗМІ не йдеться.
Я вважаю, що про це говорити передчасно і взагалі немає необхідності, тому що розмова йде про фінансову господарську діяльність вказаного підприємства.
Видання «Лівий берег» теж потрапило під слідство. Кримінальну справу було порушено через заяву народного депутата регіонала Володимира Ландіка. Восени минулого року «Лівий берег» оприлюднив фото смс-листування народного обранця у сесійній залі. У розпал скандалу з побиттям дівчини його сином у ресторані. Скарга нардепа лежала у прокуратурі вісім місяців.
Якщо це особиста думка громадянина, ні слідчий, ні прокурор, я не можу особисто визначити, чи це є особисте втручання в його особисте життя, чи не є втручанням.
Ніякого втручання в особисте життя Ландіка не було, оскільки народний депутат відправляв СМС під час пленарного засідання, знаходячись у сесійній залі, переконаний парламентський фотокор.
Я не вижу здесь никакой тайной переписки. Человек находился в рабочее время, в общественном месте, э, фотограф выполнял свою работу, фиксировал происходящее. То есть это вина депутата, и мало того, я думаю, здесь стоит возбудить другое уголовное дело. Почему депутат отмазывал своего сына от совершенного преступления.
На знак протесту колектив «Лівого берега» призупинив роботу сайту. Його головний редактор, побоюючись переслідування, вирішила перечекати бурю за кордоном. Тим часом експерти заговорили про небезпечний прецедент.
Такі публікації, ось такі фото публікує не тільки «Лівий берег», це публікує будь-яке інтернет-видання. І якщо цей прецедент виявиться успішним, і якщо притягнуть до кримінальної відповідальності фотографа і, можливо, головного редактора, то в такому разі це, ну, пересторога просто для всіх інших і інтернет-видань, і друкованих видань, і взагалі для інших ЗМІ.
На ситуацію довкола «Лівого берега» і Ті Ві Ай відреагували і у Верховній Раді. Комітет з питань свободи слова зібрався на екстрене засідання. В результаті частина його членів, в тому числі і голова Юрій Стець, виступила із вимогою припинити політичне переслідування ЗМІ.
Це такі перша спроба піра. Якщо вони вийдуть, то тоді є достатньо часу до парламентських виборів, щоб зачистити все інформаційне поле. Ну і тому вже зараз це починається.
Під шумок, літом, коли немає там особливої активності, коли там люди до всього байдуже, тому що їх цікавлять відпустки, ну це абсолютно логічно з боку влади, як їй здається, це робити. Але я більш ніж переконаний, що нічого не вийде.
Відреагував і президент. Віктор Янукович доручив прокуратурі та голові податкової перевірити, чи законно переслідують «Лівий берег» та Ті Ві Ай. Саме